Ви дивитесь "Ранок вдома"? Не знаю, хто як, а я вже давно хочу розібратися з цією зерновою угодою.
Тобто розібратися. Зараз я з ними як розберуся, <laughs> знаєш, хочеться отак сказати.
Ні, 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 слухай, я говорю про те, що хочеться заглибитися в тему та розібратися, де чиї інтереси, хто які має можливості і, найголовніше, перспективи.
Це що значить? Підтримую. Розберімося. Аналітичний матеріал журналістів "Ранку вдома" нам в цьому точно допоможе.
Зерновий коридор. Тут перетинаються і харчова безпека світу, і війна, і геополітика.
Там це питання справді реального голоду.
Україна, Росія, Туреччина та ООН. Чи вдасться домовитися? І чи потрібно домовлятися взагалі?
Держави мають абсолютно повне право використовувати свої військово-морські сили, інші засоби для захисту права мирного проходу.
Чи можливо розблокувати коридор без застосування сили? І чи можна обійтися без Росії у зерновій угоді? Десятки крилатих ракет та дронів камікадзе. У Одесі росіяни гатять з усього, що може долетіти. Під ударом історичний центр міста, інфраструктура та порти.
Russia's withdrawal from the grain initiative and its constant cynical attacks on Ukrainian port infrastructure, navigation
Відхід Росії від зернової ініціативи та її постійні цинічні атаки на українську інфраструктуру, навігаційні засоби та зернові термінали є нічим іншим, як спробами Росії усунути ринкового конкурента, свідомо підвищити світові ціни на продовольство та отримати наживу за рахунок мільйонів людей у всьому світі.
means and grain terminals are nothing else but Russia's attempt to eliminate a market competitor, deliberately raise world food prices and make profit at the expense of millions of people around the world.
Там це питання справді реального голоду, тобто це не метафора, це справді реально питання доступу до продуктів харчування.
Там це в країнах глобального півдня. Загалом зерновим коридором вдалося вивезти 25 мільйонів тонн збіжжя, половину до країн Азії та Африки.
For much of the past year, thanks to the Black Sea Grain Initiative, food flowed again from this port.
Протягом більшої частини минулого року, завдяки Чорноморській зерновій ініціативі, кораблі знову виходили з порту. Останніми тижнями Росія почала блокувати захід кораблів у порт.
In recent weeks, Russia began blocking ships from entering this port.
Путін прийняв необачне, небезпечне рішення припинити участь Росії в Чорноморській зерновій ініціативі.
And yesterday, Putin made a reckless, dangerous decision to end Russia's participation.
Володимир Путін вирішив перерізати життєво важливий шлях для решти світу.
Україна жодних угод з Росією не підписувала. Минулого року у Стамбулі документ про безпечне перевезення зерна Чорним морем з однієї сторони ратифікувала Україна, а з іншої – Туреччина та ООН. Росія, в свою чергу, уклала з ними аналогічні угоди.
Я вважаю, що президент Путін хоче, аби цей гуманітарний міст продовжувався.
Bugün yapılan açıklamaya rağmen Rusya Federasyonu Devlet Başkanı dostum Putin'in bu insani köprünün devamını istediğine ve bu arada Dışişleri Bakanım ile Ağustos ayında ülkemizde bir araya geldiğimizde tüm bu hususları görüşme
Тим часом наш міністр закордонних справ проведе зустрічі зі своїм колегою, і я проведу свої зустрічі з Путіним, щойно повернуся з поїздки. Коли ми зустрінемося з ним у нашій країні, у нас буде можливість обговорити всі ці питання.
А поки цього не сталося, Росія планує блокувати вихід суден зі збіжжям. Погрожують атакувати навіть ті кораблі, які йдуть під нейтральним прапором. Втім, президент Туреччини Ердоган наполягає на продовженні угоди і на діалозі з Путіним.
А тут питання економіки. Давайте не забувати, що, по-перше, Росія останнім часом потрапила просто в колосальну залежність від Китайської Народної Республіки. Туреччина для Росії виступала певним балансуванням суперкитайського впливу на Росію. Якщо ми уважно подивимося на торговий оборот між Росією і Туреччиною, то він теж значно зріс. Туреччина для Росії – це можливість поставляти частину енергоносіїв, той же самий газ, вона там будує атомну електростанцію і так далі. Тобто на Туреччині насправді багато діючих економічних проєктів Росії зав'язано. І мова йде навіть, я б сказав, про десятки мільярдів доларів.
Але що робити, якщо Росія відмовиться брати участь в угоді і блокуватиме порти? Варіантів кілька. Перший – військовий – надати торговим суднам супровід.
Якщо ми візьмемо територіальне море Болгарії чи Румунії, в цих водах дійсно ці держави мають абсолютно повне право використовувати свої військово-морські сили, інші засоби для захисту права мирного проходу. Можливо, вони це і будуть робити. Якщо ми візьмемо акваторію поза межами територіального моря, знов-таки виникає питання бойових дій, бо фактично, якщо ви ведете судно в конвої, його обстрілюють, ви будете відповідати. Це зрозуміло, ви будете учасником, прямим учасником бойових дій. Це слід розуміти всім тим, хто це обговорює.
Ще один варіант, який обговорюють в суспільстві, у відповідь на обстріли українських портів блокувати судна Росії, наприклад, не пропускати кораблі через Босфор.
З моєї точки зору, це популізм. Туреччина не буде таке робити. Вона не сторона конфлікту, і це підкреслю. Туреччина може робити такі речі, коли вона буде офіційно стороною конфлікту на боці України. Тоді, так, вона може робити такі речі.
Блокування портів у світовій історії відбувається не вперше. Зокрема, війна в Перській затоці саме через це і розпочалася. За доступ до великої води Ірак оголосив війну Кувейту. Країну анексували за 2 дні. Після чого військову операцію проти режиму Саддама Хусейна розпочали союзники на чолі зі США. Вже після закінчення війни кувейтські танкери з нафтою супроводжували американські судна.
Це логічні аналогії. Тут, знов-таки, все залежить від тих держав, які захочуть забезпечувати відповідну безпеку в цих водах. Тут загальним є те, що і Перська затока, і Чорне море – це замкнення акваторії, де дійсно важко робити якісь логістичне перевезення, бо вони, акваторія маленька, все тут можна побачити. Це дійсно виклик.
Виклик, який Сполучені Штати час від часу приймають. Щоправда, супроводжують американські військові не зерно.
Сполучені Штати Америки, я хочу відмітити, вони час від часу, наприклад, беруть під свій захист протоку там, де перевозиться величезна кількість скрапленого газу і так далі з Катару. Тобто, а чому б і тут не запровадити якусь подібну місію?
Втім, конкретики Захід уникає, принаймні поки що. Основна теза членів НАТО – все ж повернути Росію за стіл переговорів та продовжити зернову угоду.